Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро я хочу продивитися наступні 10 днів з 10 грудня, сьогодні 10 грудня, по 20 грудня, яка буде ситуація стосовно масових ракетних обстрілів, шахіди. Оце все продивитися хочу по містам України. Не по містам, а по регіонам. Тому давайте подивимося, чи будуть же якісь, ну, масовані такі обстріли протягом цих 10 днів з 10 по 20 грудня. Давайте подивимося, яка загальна енергія цього питання. Чи дійсно щось там в повітрі, як кажуть, є така інформація, що дійсно що це планується і що ж буде. Давайте подивимося загальну енергію цього питання. Масовані ракетні удари України протягом з 10 по 20 грудня. Загальну енергію покажіть цього питання. Карта шестірка мечів говорить нам, що щось вони таки планують. Планують кудись, можливо, по-іншому, якийсь план у них інший є, можливо, якось по-другому. Можливо, із моря якось більше, або стосовно якихось водних об'єктів більше, але планують однозначно. Вони зараз ще вагаються, тобто в них є декілька виборів, да, декілька варіантів, і вони от зараз просто думають, так чи не так, чи так, чи не так. Але карта місяць нам говорить, що все ж таки відбудуться якісь такі скриті, підводні, знаєте, можна ще сказати, якісь обманчиві такі ходи з їхньої сторони стосовно обстрілів України, і щоб зробити якось все ж таки темну для України. Місяць – це пора, це темна, ну, темнота, отак ще можна сказати. Тому щось може бути зі світлом. Подивимося зараз, що ж місяць знову нам каже. Ну, дивіться, вони тут хочуть зробити якийсь хитрий ход в обхід нашої оборони. Вони розуміють, що наше ППО збиває дуже багато їхніх ракет, і вони не доходять до цілей, тому вони якось планують такий хитрий ход зробити стосовно обходу нашої території, нашої оборони. Це я розкрила карту місяця, і тому все ж таки щось буде, хитрити будуть. Що ж будуть хитрити? Ну, карта диявола говорить сама за себе, що вони не можуть зупинитися, що вони, знаєте, їх спокушає те, що нам треба зробити, пакостів наробити, зробити нашу країну, як кажуть, паралізованою від ресурсів, взимку особливо, тому по дияволу вони будуть Будуть саме так розганяти вогню, давати вогню по цій темі стосовно масових обстрілів. Але в них ресурси, бачите, не дуже великі, тому вони будуть прораховувати чітко, що ж і куди використовувати, щоб ці удари зробити якісь такими точечними, чіткими, тому що у них немає ресурсів, вони будуть більш стриманіші. Ну і все ж таки, знаєте, карта говорить, що можливі такі і пожежі, можливі такі і якісь такі ж, ну, спекотні, да? Щось скоріше зі світлом мені. От світло йде, тому що сонце – це світло, це і тепло, також і тепло. Да? Щось вони отакі об'єкти, які будуть, ну ми зараз подивимося ще по яким об'єктам. Тому я вважаю, що за ці 10 днів все ж таки енергія така, що вони щось будуть хитрити і все ж таки будуть щось робити. Тому давайте глянемо, чи буде Росія протягом наступних 10 днів, чи буде Росія протягом наступних 10 днів з 10 по 20 грудня наносити на Україну ракетні удари або шахіди, кидати своїх безпілотників, оцих мопедів. Чи буде Росія все ж таки протягом наступних 10 днів кидати ракети по Україні, застосовувати ракетні удари по Україні? Чи буде? Ну, емоції їх переповнюють. Що я можу сказати? Тут, скоріше всього, так, тому що вони емоційно налаштовані. Вони цього хочуть і працюють над цим. На дні колоди показує нам вісьмірку пентаклів, що вони вкладають туди максимально ресурсів, максимально праці своєї і таку роблять наполегливу працю. Тобто це їхня основна така, знаєте, робота зараз на зараз. Вони хочуть вообще обнулити, понімаєте, Україну обнулити, щоб вона була, ну, вийшла, ну, тобто зрівняти, да, по ресурсам обнулити. Да. Але у них, бачите, не дуже багато ресурсів у них у самих є, тому у них їх по пажу пентаклів, вони мають отакі, знаєте, ну, їх небагато. Але вони їх, ну, достатньо буде, щоб Україну дійсно Ну, в Україні були втрати, втрати по теплу, втрати по світлу, електрозбереження, енергозбереження. Тому, на жаль, Україні протягом цих 10 днів будуть якісь ракетні застосовані такі, знаєте, мені ото прямо йде по цих картах, що вони будуть прямо аж якось точечно, знаєте, так прямо цілі такі вибирати, які б були і доступні їм для того, щоб, але хитрим шляхом, хитрим, якось вони будуть хитрість застосовувати. Але, знаєте, ситуація це для України буде все ж таки урівноважена, тобто не завдадуть вони такого конкретно масового, такої шкоди, яка б, ну, до повного блекауту призвела. Давайте ще спитаємо, які ж наслідки будуть від ракетних ударів протягом наступних 10 днів. Які ж наслідки будуть для України від застосування російськими військами ракетних ударів по Україні? Які ж наслідки будуть для України? Так, протягом наступних 10 днів, з 10 по 20. Знаєте як? От чомусь мені начебто от не завдадуть вони великого. Ситуація, знаєте, провисне. І бачите, на масовані от ракетні удари з 10 по 20, я тільки що задавала питання, от там не було таких, знаєте, агресивних карт. Там щось буде, можливо, якісь, ну, дуже в малих кількостях. Але щоб масового таких ударів, мені кажеться, що все ж таки ну, такого, ну, не буде. Тому і наслідки, бачите, наслідки будуть по десятки пентаклів, тут наслідки, ну, в повному обсязі ми матимемо все. Тобто ми щасливі, довольні і матимемо всі ресурси для збереження наших сімей, наших життів. І ситуація якоби буде по-іншому трішечки розвиватися, як не завжди. Можливо, вони планують більше після 20-го нанести нам якісь такі, ну, в планах у них є, але щось вони хитрують, це однозначно. Дивіться, тут карта удару, ну, тут карта жезлів, туза жезлів, тобто це говорить, що це якийсь такий буде, можливо, знаєте, початок якихось, ну, які наслідки, да, для України, я спитала. Тому це буде якийсь от початок чогось такого. Давайте подивимося, чого. Ой, вилітають. Ну, бачите, самотності, тобто відлюдник, це початок такого, не знаю, початок, активний початок тиші, мені хочеться сказати, що нам каже. Приємні новини. Що... Але втрати, в нас все-таки йдуть втрати. Які наслідки? Втрати ресурсів ми матимемо, а яким же шляхом вони будуть працювати, що вони нам будуть робити?
Ну, якісь дії у них є. Але от вони, бачите, якось будуть діяти по шуту якось непередбачувано, чи якось, як знаєте, навіть не поясню зараз блазень, що ж каже нам блазень. Ну, застосовуватимуть силу. Але їм тяжко якось, бачите, тяжко. Тому от воно і буде, скоріше всього, так заглажуватися. Так, давайте ще я от відкрию, що ж сила скаже нам. Ну, тут якісь, бачите, як певні домовленості, чи певні розмови якісь ідуть стосовно оборони. Скоріше, знаєте, закінчення цього всього страшного періоду. Понімаєте, я не бачу такого дуже агресивних таких карт, які прямо такі, ну, що ми б розуміли, що будуть такі дійсно масові ракетні удари по Україні ці 10 днів. Тут якось воно так усе, ну, притихло, притихло. Давайте по напрямкам зробимо. Так, що очікує північну частину України протягом наступних 10 днів щодо ракетних ударів та шахідів? Що очікує? Яка небезпека для північних частин України? Ну, я північ, туди все. Волинська, Житомирська, Рівненська, Житомирська, отуда Київська, от верх, Чернігівська, до областя. Тому так, подивимося, північна частина України, яка небезпека наступні 10 днів для півночі України? І у нас тривога. Так, яка ж небезпека в нас буде протягом 10 днів для півночі України? Ви знаєте, якось тут буде урівноважена ситуація, не бачу такого, знаєте, агресивності якоїсь. Тут більш все помірно буде. Можливо, прольотами, можливо, будуть щось кидати, але це воно буде летіти не на ці області, а типа далі. Ну, подивимося, що ж каже нам урівноваження. Про стабільність. Тобто стабільність. Але все ж таки ж, ну, щось вони затівають, розумієте? Щось вони таке не відпускають нас. Під контролем тримають цю ситуацію. Хоч, ну, такі удари все ж таки я бачу. Колесо фортуни виходить. Що ж колесо фортуни нам говорить? Ну, дивіться, колесо фортуни нам говорить, що все ж таки будуть, бачите, тут удари, шанс ударити по нас, ну, по такому, що по таким ресурсним для населення об'єктам.
Щоб все ж таки звести отакі об'єкти на нівець, обнулити все ж таки, от шут той блазень говорить нам про обнулення. Бачите, настроєні вони все ж таки так, войовничі. Щоб залишити нас без світла, бачите, щоб ми сиділи при свічках і щоб ситуація повторювалася. Тому все ж таки не можу сказати, що на півночі буде прям все тихо. Можливо, буде помірно, але ну, щось таке буде. Що люди будуть все ж таки без світла, то це, ну, видно. Так, тому давайте подивимося тепер Східну Україну. Східна Україна, ну це Сумська, Луганська, Харківська, Донецька. Туди візьмемо, давайте, Запорізьку область. Так, подивимося, що ж Східна Україна, які небезпека від ракетних ударів, що очікувати наступні 10 днів, небезпека для східних частин України. Небезпека для східних частин України. Східні регіони. Тут постійні розмови, постійні переговори, постійні зустрічі, якісь про якісь, ну, домовленості, про ну, щось за спілкування постійне йде. Очікують тут на відновлення, можливо, ресурсів. Очікують, що, знаєте, ну таке, йтиме. Зараз подивлюся далі. Карта смерті випала, тобто після десятки мечів смерть говорить, знаєте, що тут, ну, все ж таки йде якийсь кінець, йде щось інше, якийсь інший період. Що ж тут іде по смерті? Башня. Печально, печально, що тут буде, да, така ситуація не із лучших. Оборона буде не встигати, можливо, знаєте, ну, стосовно от ракетних ударів, можливо, не встигатиме оборона спрацювати. Не все так під контролем буде. Але там ще йде, ну, башня показує нам, що там ще ж йдуть такі, знаєте, дуже важка ситуація, ж у нас там фронт відкритий. Працюватимуть максимально, але і ремонтні роботи йдуть. Тому і втрати по п'ятірці, знову втрати ресурсів, втрати світла, втрати тепла, втрати наших ресурсів. Тому східна частина не така буде ситуація важка, тяжка, тому що і карта смерті, щось інше буде більш можливо, бачите, і башня після смерті. Тобто тут така, знаєте, серйозна буде якась Можливо, завдадуть якогось удару по якомусь такому об'єкту, який прямо, ну, паралізує оцей схід весь. І ці області і так важко, а тут іще буде важче. Тому погані наслідки можуть бути. Так, давайте подивимося південні регіони України. Що очікує, яка небезпека стосовно ракетних ударів південні регіони України очікують 10, 20, з 10 по 20 грудня. Карта підвішеного нам говорить, що ситуація якось також, можливо, перевернеться по-іншому, ну, тобто буде не така, яка вона була зараз. Тут ідуть якісь перемовини, якісь домовленості йдуть. Що ж тут буде по повішеному? Покажіть нам. Буде начебто успіх. Що ж далі? Переговори знову, бачите? Тобто ситуація затягнеться, якось тут буде, ну, бачите, ситуація безвихідна, тому що буде ситуація по теплу, ну, стосовно тепла і стосовно світла. Тому тут ситуація, ну, обмеження будуть по теплу, тобто даватимуть обмежену кількість тепла і світла. Тобто холодно буде і темно, да? Активні дії стосовно цього. Але, ну, карта воля говорить, що, ну, ніяких там такого нападів і не буде такого якось масованості. Але теж я ж кажу, що, можливо, такі хитрі їхні, от перше, що випало енергія, це хитрість, хитрість, яку вони застосують протягом цих 10 днів. Подивимося, що за хитрість, хто знає. Так, центральні частини, центральні регіони України, яка небезпека буде для центральних? Ну, це я рахую, яку Вінницьку, Черкаську, Полтавську, Дніпропетровську і Кіровоградську область, сюди десь, все до центру. Так, тому давайте подивимося. Центральні регіони України, яка ситуація, чи які будуть стосовно, яка ситуація стосовно ракетних ударів, шахідів, що буде протягом наступних 10 днів у цих регіонах? Ну, це так, загально поверхнево, щоб подивитись, хоч яка там енергія буде. Ну, тут сила буде, застосована сила. І буде таке, знаєте, будуть щось, ну, можливо, літати щось буде. І передвіження транспорта постійно якась, можливо, навіть ті ж і шахіди будуть. Що ж тут сила нам каже? Ну, працюють вони в цьому регіоні.
Хитрістю, можливо, але у них мало ресурсів. Все ж таки вони, знаєш як, планують, але чітко, от планують чітко об'єкти. Знову наша оборона, знову наше ППО, захист. Вони планують зараз, помимо захисту, от щось таке зробити. Але у них нічого не виходить все ж таки. І ну, те, що буде летіти, воно буде половину збити. Але агресивність буде у ці райони. Вони будуть робити такі агресивні кроки. Але знову карта місяця, що це ж таки все буде обманом, шляхом обмана зроблено, домовленості. В общем, їм потрібно знешкодити наші ресурси. Все. Тобто тут також буде, я думаю, що щось таке буде летіти, але також не масово, тому що воно буде потрапляти під захист нашої оборони. Отак. Так, ну і Західна Україна, всі областя, які залишилися, Хмельницька, Тернопільська, далі йде Львівська, Івано-Франківська, так, Хмельниччина і Закарпаття. Да? Получається, що очікує на Західну Україну наступні 10 днів з 10 по 20 грудня стосовно ракетних ударів та шахідів. Що очікує? Яка небезпека буде від ракетних ударів? Покажіть. Чи буде небезпека? Західна Україна. Ну, тут буде, мені кажеться, що більш-менш спокійніше. Воля випала, сонечко, це так, знаєте, тепло, як, що будуть якісь успіхи, тобто якісь більше буде небезпечно. Ні, безпечно, вибачаюсь, безпечно. Тут під контролем ситуація, тримають, священник випав, дії агресивні, але урівноваження буде. Тобто не бачу такого, знаєте, агресивних таких дій. Успіх, перемога, ну і також вони стримують, бачите, всі одні й ті самі карти. Вони тримають, вони щось тримають. Вибачаю, дзвінок прервав. Тобто вони тримають для чогось свої ресурси, щоб щось більш, мені кажеться, масово нанести після 20 грудня. Чомусь мені більше небезпека йде після 20 грудня. Давайте я подивлюся так. Чи вірно я розумію, що Росія планує нанести масовані ракетні удари по Україні після 20 грудня? Чи правильно я розумію? Покажіть мені. Що Росія планує нанести масовані ракетні удари після 20 грудня.
Знову карта хитрості, обходу. Бачите, плани, тобто у них постійні йдуть переговори, плани, їм потрібно, ну, потрібно нас добити. Що ж сімка каже? Ну, бачите, удари. Так, я думаю, що все ж таки до 20-го в нас, можливо, і будуть удари, але вони будуть не такі масовані. А після 20-го, от вони хочуть зруйнувати нашу волю. Зруйнувати прямо туз мечів показує, що вони планують, планують чітко, у них є і емоції зашкалюють у них. Тобто бажання у них велике знищити наше щастя. Знищити наше щастя. Тому вони, бачите, зараз такі в стані вибору стоять, щоб повністю нас ізолювати, ізолювати, ізолювати. Так, ну, зараз, але все одно у них, знаєте, воно і не вийде дуже. Тому що тут все якась ситуація все ж таки обернеться по-іншому. Сила буде застосована, але якось вона буде застосована по-іншому. Щось вони крутять, мутять і планують. Тому давайте подивимося вже після 20 числа, що воно буде. А поки що я на такому зупинилася, що з 10 по 20 грудня я не думаю, тут по картах не побачила агресивності. Давайте ще на іншій колоді, щоб уже це в мене така воєнна колода New Vision. Подивимося, чи будуть, давайте так, чи будуть російські війська наносити, зараз, боже, вилітаю, чи будуть російські війська наносити масові ракетні удари по Україні з 10 по 20 грудня 2022 року? Чи будуть російські війська наносити масові ракетні удари по містам України з 10 по 20 грудня? Так, королева Пентаклів вийшла. Дивіться, ну, по цій карті і сонечко. По цій карті я б сказала, що все ж таки, ну, не буде такої масовості. Тому у нас успіх, тут карта це сонечко, бачите, дитинка ось роздіта, тобто це, ну, безпечно. Період безпечний, тобто ми тримаємо все в своїх руках. Період безпечний.
Щось буде, знаєте, але ми йдемо до змін, щось будуть закликати, і повітряні тривоги будуть, все це буде продовжувати. І бачите, буде втрата якась у нас ресурсів. Все ж таки буде втрата ресурсів. Але по справедливості, що ми тут бачимо? По справедливості якось воно трішечки переходить на інший рівень. Тобто вони відходять, оця небезпека відходить. І, бачите, обмеженість іде. Тобто тут у них якось зв'язані руки. Чому зв'язані руки? Ну, Україна їм, бачите, палки в колеса кидає. Якось завершується цей процес. І пауза, начебто пауза. Тобто, ну, я так розумію, все ж таки, що ці 10 днів будуть, щось буде наноситися, але буде не масово. Так, ну, в принципі, я думаю, що на це питання я відповіла сама для себе і для вас. Тому дякую, хто дивився відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки. Під відео в опису буде посилання на мій телеграм-канал. Приєднуйтесь туди, там роблю прогнози по містам і, можливо, більше інформації ви там ще знайдете для себе. Ну, мирного всім, мирних всім днів. Слава Україні! Тримаємося, тому що Україна перемогла. До побачення.